Пропоную першим питанням заслухати земельні.
Давайте, да.
Комісії відділом було підготовлено та комісією розглянуто на засіданні тридцять одне питання на чергову сесію сільської ради. Серед питань є питання надання дозволів на розроблення проєктів в садових товариствах під садовими будиночками, затвердження нормативно-грошової оцінки підземельної ділянки в автозаправці авторинку на Соколових, внесення змін в договір Кларка і Германа, це база відпочинку Самара, та затвердження проєктів землеустрою, технічних документацій. Все підготовлено в законному полі. Прошу підтримати. Питання було, всі питання положительні.
Комісія вирішила. Добре, дякую.
Дякую.
Так, наступний. Інформація про діяльність Новомосковської окружної прокуратури. Даніло е, зачитається на сесії.
Угу.
Послухаємо звіт соціального центру надання соціальних послуг теж на сесії.
Угу.
Про звіт культури, релігії та туризму Піщанської сільської ради. І четверте питання, теж заслухаємо на сесії. Четверте питання про внесення змін до програми розвитку культури Піщанської сільської територіальної громади. Юля, будь ласка.
Звіт на сесії, да, а вносимо зміни до програми нашої, до культури.
Угу.
А наступні пункти: розвиток, популяризація та функціонування української мови як державної у всіх сферах суспільного життя. Наступний – забезпечення діяльності та розвиток музичних шкіл, організація освітнього процесу. А, Третій пункт – психологічна безпека і підтримка ментального здоров'я в умовах війни працівників громади.
Угу. Добре, да.
Наступне питання про затвердження розпоряджень сільського голови, прийнятих у міжсесійний період. Коротко. Затвердити розпорядження сільського голови, які були прийняті у міжсесійний період. А саме, так, перше, про внесення змін до рішення сільської ради про сільський бюджет, про затвердження положення про відділ загального організаційного забезпечення виконавчого комітету Піщанської сільської ради, про затвердження паспорту бюджетної програми Піщанської сільської ради, про затвердження паспортів бюджетних програм місцевого бюджету на двадцять п'ятий рік, про затвердження порядку використання субвенцій сільського бюджету на виконання заходів комплексної програми забезпечення громадського порядку та громадської безпеки Піщанської сільської ради на двадцять п'ятий рік. Про затвердження порядку використання субвенцій з сільського бюджету державному на виконання заходів програми надання шефської допомоги військовій частині тринадцять шістдесят три Збройних сил України, яка дислокується на нашій території. Про внесення змін до рішення сільської ради про сільський бюджет. Про внесення змін, про внесення змін до паспортів бюджетних програм, про внесення, е, ні, про затвердження штатного розпису Піщанської сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. І наступні шість – це про прийняття на роботу на умовах цивільно-правового договору. Так, все.
Добре.
Наступне питання про надання матеріальної допомоги мешканцям Піщанської сільської територіальної громади. Вікторія, будь ласка.
Про надання матеріальної допомоги мешканцям нашої громади. На засіданні бюджетної комісії було розглянуто шістдесят дев'ять заяв від мешканців громади на загальну суму двісті двадцять три тисячі гривень. І наступний проект рішення – це внесення змін до комплексної програми здоров'я. Вносяться зміни в зв'язку з тим, що у нас додається один захід, а саме проведення тренінгів навчань щодо психологічної підтримки працівників громади в умовах воєнного стану. Збільшується на суму на вісімдесят тисяч гривень.
Мгм. Так, наступне питання. Про надання матеріальної допомоги ветеранам війни, членам сімей таких осіб, членам сімей загиблих, померлих, захисників та захисниць України.
Угу.
Альона, будь ласка.
На комісії було розглянуто дев'яносто дев'ять заяв на суму сто тридцять одна тисяча гривень.
Наступні питання про
Ой, вибачаю, триста тринадцять.
Да, не то, що.
Ага.
Наступне про внесення змін до рішення сільської ради шістнадцять тридцять сім про затвердження програми запобігання та ліквідації надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру Піщанської сільської громади на двадцять четвертий — двадцять шостий рік. І наступні два – це Сілько Анатолій, будь ласка.
Е, <clears throat> Про е, внесення змін програми запобігання ліквідації надзвичайних ситуацій. Тут ми збільшуємо, збільшуємо суму на виготовлення проектно-кошторисної документації по створенню мосту місцевої автоматичної системи оповіщення, центральної системи оповіщення на тридцять тисяч. Збільшуємо там постійні зміни йдуть, але я думаю, що останнє. От. І наступне рішення про, про внесення змін програми територіальної оборони на двадцять п'ятий двадцять шостий роки. Придбання паливно-мастильних матеріалів для виконання мобілізаційних завдань ер те це ка та ес пе. Збільшуємо плановий обсяг на триста тисяч.
Угу. Угу. Добре, зрозуміло.
І наступне рішення, <clears throat> проект рішення наступний, значить, про внесення змін в комплексної програми забезпечення громадського порядку та громадської безпеки Піщанської сільської ради на двадцять п'ятий рік.
Нас...
Е, Добавляємо двісті п'ятдесят тисяч для е, районного відділу поліції та поліцейських офіцерів громади.
Угу.
Ну, заходи уточнюються, на які будуть вони використовувати свої кошти. На зараз вони уточнюють.
Угу. Добре, зрозуміло.
Наступне про затвердження акту приймання передачі колісного екскаватора навантажувача Бобкет зі спільної власності територіальної громад сіл, селищ міст Дніпропетровської області з господарського відання обласного комунального підприємства «Будкомплекс» до комунальної власності Піщанської сільської територіальної громади. І наступні там ще два. Будь ласка, В'ячеслав.
Угу. У мене
Три проекти. Перший проект стосується затвердження акту приймання передачі з області до комунальної власності Піщанської сільської громади Бобкет екскаватор. Наступний проект – це вже передача з комунальної власності Піщанки до е, місцевої пожежної команди один, того ж Бобкета, також затвердження акту. Наступний проект – це внесення змін до програми заходів національного спротиву Піщанської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Є наявний лист військової частини, а також на виконання телефонограми голови Самарівської райдержадміністрації. Збільшується фінансовий обсяг ресурсів, необхідних для реалізації програми, на п'ятсот тисяч гривень.
Добре, зрозуміло. Наступне. Наступне, Тетяна Іванівна.
Про внесення змін до рішення сесії Піщанської сільської ради про затвердження програми освіти Піщанської сільської територіальної громади. Будь ласка.
Вносимо зміни до програми освіта, а саме додаток один паспорт програми і додаток два перелік завдань і заходів. Зміни полягають в тому, що ми додаємо один захід – це участь у семінарах, тренінгах з психологічної безпеки та підтримки ментального здоров'я в умовах воєнного стану учасників освітнього процесу. вісімдесят тисяч.
Добре.
Про внесення змін до рішення сільської ради номер дев'ятнадцять три про затвердження програми захисту прав дітей та розвитку сімейних форм виховання у Піщанській сільській територіальній громаді на двадцять перше — двадцять п'яте роки. Будь ласка.
Вносяться зміни до програми Піщанської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять перший — двадцять п'ятий роки, а саме додаток у новій редакції. Про виділення е, коштів е, у зв'язку з тим, що до Піщанської територіальної громади звернулася Самарівська райдержадміністрація з проханням виділити, е, розглянути можливість виділення коштів для рез-, реалізації програми соціального захисту та підтримки дітей в Самарівському на-, районі на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Тому у нас ідуть доповнення до додатка два даної програми, заходи, на які будуть сто тисяч гривень.
А яка сума?
сто тисяч.
На рік, так?
Да. На які заходи? До Дня захисту прав дітей з залученням дітей Піщанської сільської ради, в тому числі, двадцять тисяч гривень, проведення під час літнього оздоровлення в закладах з денним перебуванням дітей веселих стартів десять тисяч гривень, проведення соціальної акції до Дня Незалежності десять тисяч гривень, до Дня знань двадцять тисяч гривень, новорічних різдвяних свят двадцять тисяч гривень і забезпечення пріоритету усиновлення дітей сиріт, дітей позбавлених, це забезпечення обслуговування всеукраїнської програми облікової бази і ЯЗ дітей. Ну, на послуги, там, на, на харчі і все остальне.
Так, наступні чотири питання Наталія Володимирівна. Перше з них – це про внесення змін до рішення сільської ради про затвердження плану соціально-економічного та культурного розвитку Піщанської сільської територіальної громади на двадцять четвертий двадцять шостий роки. Будь ласка.
Я так, у мене перше питання це сімнадцятий план соціально-економічного та культурного розвитку, а друге питання це вісімнадцята програма соціально-економічного, соціально-економічного та культурного розвитку. Тут вони ідентичні, я, я вам одне скажу одне. Так, ми вносимо зміни в додаток, в додатки три і чотири. Це перелік об'єктів виробничого і перелік об'єктів невиробничого призначення, які плануються, які планується будівництво, їх ремонти плануються здійснити у дві тисячі двадцятому році. У нас вносяться зміни, по, додається шість предметів, шість об'єктів. Це виготовлення проекту кошторисної документації та отримання позитивного висновку експертизи на проведення робіт по об'єкту капітальний ремонт системи централізованого водопостачання селища Меліоративне чотири мільйони. Розробка П К Д на об'єкт капітальний ремонт приміщення захисту цивільної оборони Меліоративнівської А З П С М в сумі сто тисяч гривень. Поточний ремонт найпростішого укриття дитячий садочок, меліоративний дитячий садочок «Ромашка» два мільйони гривень. Розробка П К Д по об'єкту капітальний ремонт підвального приміщення під облаштування найпростішого укриття Піщанського ліцею один мільйон гривень. Коригування проекту кошторисної документації по об'єкту реконструкції водогону від міста Новослуд до села Грушина шістсот сімдесят шість тисяч гривень. І проведення експертно-грошової оцінки на викуп земельної ділянки площею нуль двадцять два для будівництва обслуговування житлового будинку господарських будівель і споруд, яка розташована за адресою вулиця Набережна, сто вісімдесят дев'ять, село Знам'янка, дев'яносто п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят дві гривні тридцять три копійки. Все. Оце таки додається об'єкти в соцекономрозвитку. Наступне питання дев'ятнадцяте – це внесення змін е, до рішення сесії про сільський бюджет Піщанської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. За підсумками січня-лютого дві тисячі двадцять п'ятого року виконання доходної частини сільського бюджету склало сто чотирнадцять цілих шість десятих відсотка до затверджених планових показників. Перевиконання склало чотири мільйони сімсот дев'яносто сім тисяч сімсот шістнадцять гривень п'ятдесят шість копійок. На підставі бюджетного кодексу і враховуючи необхідність направлення додаткових коштів на видатки бюджетних установ, що фінансуються з бюджету Піщанської сільської ради, внесені наступні зміни в рішення. Збільшено дохідну частину загального фонду сільського бюджету на чотири мільйони сімсот сімдесят вісім тисяч п'ятсот вісім гривень.
Так, та збільшено і видаткову частину на цю саму суму. Розглянувши звернення Піщанської сільської ради, де, е, звернення всіх, у Піщанській сільській раді направлені кошти в сумі чотири мільйони двісті сімдесят тисяч п'ятсот вісім гривень на, на наступні видатки. На заходи забезпечення показника безбар'єрності на рівні сто, сто відсотків ЦНАП, це придбання стендів, табличок і тому подобне, в сумі тридцять тисяч гривень. На виконання заходів комплексної програми здоров'я населення Піщанської сільської територіальної громади направлені кошти в сумі сто десять тисяч п'ятсот вісім гривень. А саме на проведення семінару тренінгу на тему психологічна безпека, підтримка ментального здоров'я пацієнтів в умовах війни в сумі вісімдесят тисяч гривень і на проведення медичного огляду працівників закладів дошкільної освіти, загальноосвітніх шкіл, комунального закладу Центр надання соціальних послуг та місцевої пожежної команди в сумі тридцять тисяч п'ятсот вісім гривень. На виконання заходів програми соціально-економічного розвитку, а саме на виготовлення проекту кошторисної документації та, та, та проведення робіт по об'єкту капітальний ремонт системи централізованого водопостачання селища Меліоративне направлено чотири мільйони гривень. На виконання заходів запобігання і ліквідації надзвичайних ситуацій техногенно-природного характеру, тобто для оповіщення та інформування населення про загрозу виникнення надзвичайних ситуацій, на виготовлення проекту кошторисної документації по об'єкту нове будівництво місцевої автоматизованої системи оповіщення направлено кошти в сумі тридцять тисяч гривень. На виконання заходів програми захисту прав дітей та розвитку сімейних форм виховання, а саме субвенція районному бюджету для залучення дітей Піщанської сільської територіальної громади в заходах, передбачених програмою соціального захисту та підтримки дітей у Самарівському районі на двадцять п'ятий рік в сумі сто тисяч гривень. Відділу освіти, молоді та спорту направлені кошти в сумі двісті сімдесят дев'ять тисяч гривень, а саме на виконання послуг з влаштування стрілецького тиру Знам'янського ліцею в сумі сто дев'яносто дев'ять тисяч гривень і на виконання заходів програми цільової соціальної програми освіта, а саме на проведення семінару тренінгу направлені кошти в сумі вісімдесят тисяч гривень. Відділ освіти, релігії та, та туризму, ой, відділ культури, релігії та туризму направлені кошти в сумі сто сімдесят дев'ять тисяч, а саме на виконання заходів розвитку програми культури Піщанської сільської територіальної громаді, на, для алеї пам'яті захисників України, які загинули внаслідок збройної агресії Р Ф, в сумі дев'яносто дев'ять тисяч та на проведення семінару тренінгу в сумі вісімдесят тисяч. Дотація направлена дотація районному бюджету на часткове забезпечення витрат Самарівської районної ради в сумі п'ятдесят тисяч гривень. Також за рахунок коштів вільного залишку направлені та розглянувши також звернення, Направлені кошти, направлені кошти на виконання заходів програми місцевих стимулів для медичних працівників К Н П С Б М С Д в сумі двісті тридцять чотири тисячі п'ятсот, це для, на виплату премії до мед-, до Дня медичного працівника. На виконання заходів програми соціально-економічного розвитку направлені кошти сто тисяч гривень, це на П К Д, на об'єкт капітальний ремонт приміщення захисту цивільної оборони Меліоративнівської А З П С М. На виконання заходів комплексної програми соціального захисту населення направили, а саме на виплату матеріальної допомоги на лікування мешканцям громади направлені кошти в сумі двісті п'ятдесят.
Включіть там відео на бюджетну комісію.
А?
Бюджетну комісію знаєш це питання?
Да, конечно.
Що, все вже?
На сайті буде.
Все, дайте договорити.
Дві минути. Ну, в общем, короче, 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 направлені кошти, все.
На восьме листопада.
Угу.
Да. І також в мене двадцяте питання, це в мене звіт щодо виконання цільових програм з питань самоврядування.
Ну, да, ми розглядали.
Він був розглянутий на виконкомі і направлений для затвердження на сесію.
Дякую.
Добре.
Все, закінчили.
Дякую всім.
Дякую.